Так, ну я ніби все забрала, комп'ютер, так, в скрині нічого не лишила. Так, все, ліжко забрала, все, все в рюкзак, в принципі, забрала. Е, ну, в цій скрині я нічого не лишила. Скажу, що тут може бути потаємна скриня. Ну, все, блін, шкода, правда, якось. Ну що, ти готовий вже в будинку все прибрав?
Так, я вже все, а ти?
Так, я вже все. Ну, тоді все, добре, дякую, що так погодився. Тоді гарно ти заселитись.
І тобі, Свєта. Все, бувай.
Все, бувай. Все, папа, житель. Там, до речі, в кутку є, ти можеш якусь річ покласти, там скриня буде.
Добре, дякую.
Всім привіт, друзі, з вами я, Свєта, і я собі куп... Я так якби переселилась у нову хату. Я переселилась в хату, ну, побільше набагато, ось таку. Пароль я собі сама покладу. Так, тут ще пароля немає, я його покладу. Так, житель, відійди, будь ласка, з моєї хати. Це моя хата. А він ще й тут. Ой. Я пароль покладу дванадцять, тринадцять. Все. Так, все. Блін, але мені треба якось цього жителя вигнати. Це моя хата, житель. Тобі нічого чи ні? Так, а ну, давай, я це якось. О, все, сунешся. Так, давай. Оп. Оп. Все, закриваю. Блін, правда, я через двері нічого не буду бачити, але я в цей будинок вже давно планувала приїхати, дуже прикольно. Два поверха, три, ну, третій я не рахую як поверх, але я туди якийсь люк маю покласти. Поки що я всі речі покладу, подивіться, скільки в мене тут речей. Я першим ділом кладу ліжко. Куди ліжко? Сюди. Я саме хочу ліжко з комп'ютером покласти на другий поверх. І ще скриню з речима і так далі. Але я би зробила дві скрині, та якби одну з насінням, щоб як проснутися зразу так. Ну, дивіться, от сюди комп'ютер. Все. І отак прикольненько. Ось сіти. Блін, нічого не включається, він тільки світить. А ну, світ я в розетку. Оп, все. Підключила. Скриню я от сюди покладу. Але я ліжко якось поміняю, бо мені щось здається, що я коли буду проснатися, я за стіною буду. Так, оп, оп, оп. Так, ні, сюди. Ну, мені ніби ось це подобається, моя хата так загалом, красива, така прикольненька. Ось скільки речей, бачите, я взяла всі свої смарагди, сорок три. Сюди я штучок так сім покладу. І гроші, телефон. І все. Ой, і це, ну, мені це в скриню треба було покласти. Так, пічку, верстак я покладу на перший поверх коло дверей. Я, до речі, хочу дві потім скрині зробити в майбутньому. Але та якби одна на одному поверсі, інша на іншому і так далі. Але я вам скажу, я так давно хотіла в цей будинок приїхати. Мені він так прям навіть на зовнішній подобається. Я оцей все другий поверх хотіла так підстроїти. Мені, чесно кажуть, би тільки на другого поверха. Хватило, якби він, може, на один блок був ширший чуть-чуть. Е, а мені перший поверх взагалі не знаю для чого. Я сюди можу якийсь телевізор покладу, ну я не знаю. Так, стійте. Я от сюди покладу пічку, пічку і от сюди верстак.
І все, в принципі. Так, ой, фонарик. Я покладу сюди. Блін, я насіння забула там. Ай, та нічого. Що мені з того насіння? Я на городі зберу. Так, пароль дванадцять тринадцять. О, все. Блін, але ці двері, знаєте? О, привіт. А, ой, ці двері не закриваються автоматично. Закривались б вони автоматично, ціни би їм не було. Треба буде якісь знайти. Чому в мене там якийсь камінь стричить з під будинка? Якось дивно, знаєте, але... О, привіт. Так, я би, чесно скажу, хотіла би, щоб там був чуть-чуть просто другий поверх поширший, а перший би я могла там в оренду, наприклад, здавати і так далі. Так, я, в принципі, йду, подивлюсь. У мене що ж там горі? Ну, у мене город, до речі, там майже був заріс. Там буквально... О, це що за нарада?
Привіт, Свєта.
Ой, привіт, привіт, мер. Там якась нарада чи що якась. Ну, коротше, вони там щось обговорюють. Я поки що ось це позбираю. Оп, оп. Збираємо. Цікаво, як він там обживається, чи прикольно. Так, ну, я поки що це буду збирати. Це, до речі, я не знаю, я домовилась з ним так, що так якби город я собі лишаю, бо теоретично цей город мав йти так якби власнику кузниці. І я з ним, коротше, домовилась, і то, що цей город лишиться мені.
Хі-хі-хі, вона ще не зайшла в цю кімнату.
Що він сказав? Там він, до речі, щось стоїть, навіть він ще, ще не зрушився ні з місця, дивний якийсь. І говорить, що вона ще не знайшла кімнату. Яку кімнату мала я знайти? Я не розумію. Так, збираю поки що. Так, оп. До речі, я хочу цей город чуть пересадити. Я посаджу отут на останніх лініях два ряди пшениці, а напроти свого будинку один ряд картоплі, один ряд моркви. Так буде якось прикольніше, знаєте, і так далі. Так, оп, оп. Так, і тепер засаджуємо. Так. Ось так я, я, в принципі, виглядаю. Так, все, садимо. Так, садимо швидше. Сюди два ряди пшениці, як я і казала. І тепер я буду так якби чуть по-іншому. Ану, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Так, все. Цей ряд. І тепер картоплю з морквою садимо. Садимо. Оп. Оп. Садимо. До речі, прикольно, що я в цей будинок реально. Я прям дуже давно хотіла в нього приїхати. Але так якби я не могла знайти підходящу так якби умову для, для цього жителя. Я знайшла умову. Я йому там, може, смарагдів десять ще доплатила, так якби. Ну, зарплату одномісячну приблизно. Ще йому доплатила. О, подивіться, до речі, які вони красиві. Так.
Ой. Я це вже зразу в скриню цю моркву посаджу. Я хочу зробити, до речі, двійну скриню собі, та якби не одиночну. Але я не знаю, чи так вийде, чи не вийде. Все, можна йти вже додому, в принципі. І ще, ви бачили, що в мене там підйом, та якби як заходжу? Я хочу забрати так само. Так, все, можна йти. Пароль. Пароль, пароль, пароль. дванадцять тринадцять. дванадцять тринадцять. Оп, блін. А оці двері реально не закриваються. Це якось так незручно, мені непривично просто вводити код і ще їх потім закривати. Двійну скриню я знаєте, де хочу зробити? Ось тут. Але я, напевно, що зроблю просто дві віддільних скрині і все. Так, ось тут. Я покладу мотигу. Ну, о, все, комп'ютер ще й працює, це взагалі круто. Пшеничку сюди. Пшеничку. Так, оп. Я якось це все по-іншому розклала. Пшеничку треба якось так розкидати, а картоплю з морквою треба по нормальності. Чи ні? Ну. А ні, хоча так якось погано, але давайте хоч попробую. Оп, оп. Ні. Я краще ось так лишу. Ой. От сюди. І от сюди. Все, отак. І. Ой. Я оці... Ой, стійте, я мотигу покладу і візьму кірку. Але я кажу, мені там треба якийсь люк покласти, бо це реально, мені здається, якось не дуже буде якщо... круто, якщо мене хата буде промокати, там де драбина. І ще й може на мене ще й щось вітром буде зносити. Правда, за стінами не знаю, чи буде вітер. Все, я буду збирати ось це. А ну, сід. Ви чуєте, як я стукаю? Там ніби як є якась кімната. А ну давай. Це, це ніби якийсь несправжній камінь, чи що. А ну сід. дванадцять, тринадцять. Оп. Закриваю двері. І буду копати, бо якщо там реально щось є, то такий капець. Е... Йо-майо! Йо-майо! Подивіться, це що? Ну я тільки в нову хату переїхала, а тут вже. А може це та кімната, про яку говорив той житель? До речі, можливо. Так, копаю. Блін, там я лопату десь загубила. Але, блін. Це, знаєте, не маленький, обсидіан тут навіть є. Та капець. Я телефон візьму, поліцію викличу, якщо там щось таке буде. Ай, блін, не можу. А оцей розбитий камінь буде, до речі, полегше ламати. Тому я зараз звідси вилізу і піду як-то дивитись. Ой. Ну, коротше, телефон візьму. Якщо там буде щось таке страшне, то я, коротше, в поліцію подзвоню. Все, ось телефон. Так, дванадцять, тринадцять. Все, можна йти. Так, оп. Все, закриваю. І йду. Треба краще ламати камінь, який вже, бачите, тріснутий, та якби старший, він легше буде ламати. Я його швидко так. Ой, блін, все. Майже все, є. І другий так само. Так. Ой, всі, я якось обійду. Блін, тут ніяк не обійдеш, знаєте. Тут два виходи. Ну. Ні, блін, вона кров не поламається.
Капець. Боже, як страшно. Що це таке? Ну чого я все в якісь такі ситуації потрапляю? Ой, ну коротше, я так і прийшлась. Але йома, сіти, ні, я поліцію маю викликати. Це взагалі капець, що це? Сіти. Так там моя хата була? Я думаю, що там такий звук був. Боже, як страшно. Сіти, я зараз подзвоню, так в поліцію. Боже, так тик-тик-тик. Алло, вас слухає поліція села номер тринадцять. Можете приїхати, будь ласка, до церкви напроти будинка мера? Тут також є секретна кімната під будинком, та якби, і там всякі трупи. Добре. Так, все, я подзвонила. Так, все, і йду в хату, тоді почекаю. Я, до речі, хочу вилізти на оцю штуку коло мого ліжка. Та якби та, що за стіною. Там, знаєте, є такі штучки, я хочу туди вилізти. Буду чекати. Так, оп. Блін, тут так прикольно, я вам більше нічого не можу. Злазьте звідси, нам вже вас треба. Добре, злажу. Оп. І от сюди. Ой. Ну, ніби не сильно боляче. Так. Ну, так, дивіться, я вам зараз покажу, де ця кімната, дивіться. Кімната ця ось тут, там, коротше, купу, і мені здається, я знаю. Т- так, я, я знаю, чи є це е, кімната. Коротше, це кімната ось того, що живе зараз в кузниці, я з ним помінялась хатою, і він говорив весь час про якусь кімнату. Добре, ми його провіримо і на детекторі брехні підемо перевіримо. Все, добре, ви, коротше, надіюсь, ви з цим ділом гарно впораєтесь. Так, о, прикольна машинка. Надіюсь, ви гарно впораєтесь. Дякую. Так, все. А з вами була я, Свєта. Всім дякую, хто дивився це відео. Кладіть лайки і підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд. Всім па-па-па-па!